Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! З вами знову Ілля Сергійович і знову вас вітаю із осіннього Львова. Львів мене зустрів таким невеличким дощиком і проводжає також е, трошки крапає. І сьогодні вже я вирушаю додому. Е, і ще, так сказати, на пасашок хочу тут е, зайти десь випити кави е, в центрі. Е, можливо, ще щось цікаве побачу. От, дивіться, які тут вулички всякі ходжу. І от я знов на площі Ринок. Е, оце ратуша в нас виходить. Це така найвища, туди можна залізти. Але щось мені таке, наче сказали, що вона тільки з трьох годин дня туди можна. Але є лайфхак, як теж можна піднятися на гору, на дахи, подивитися і не платити за вход. Там, по-моєму, сто п'ятдесят гривень коштує піднятися туди, на саму ратушу. Е, так, зайшов я сюди в інформаційний центр, сказали, що на ратушу пускають з тільки з сімнадцятої п'ятнадцять. От, а я сказав, що я, в мене вже сьогодні потяг, е, то мені сказали, що от ми знаходимось тут, а якщо підійти на ось цю точку, е, це тут буквально вон там вона знаходиться, то там теж можна залізти на кришу, це буде десь рівень четвертого там, або п'ятого поверха, і теж буде краєвид хороший відкриватись. І безкоштовно. А, до речі, так тихо сьогодні тут на площі Ринок. Ну, мені здається, можливо, тому що понеділок, всі туристи, напевно, роз'їхались, які приїжджали сюди на вихідні погуляти. Ну і, можливо, тому що дощ. Дощик трошки йде, бруківка трошки мокра, слизько. Так, да, дивіться, оце секретний вхід на оглядовий майданчик. Оці скляні двері. Сюди ми заходимо і проходимо. Так, і навіть е, можна під'їхати на ліфті, щоб не карабкатись по цим сходам. Так, і оглядовий майданчик, шостий поверх. Вхід, вихід. А, тут є два входи. А, вихід, вхід.
Фу. Вау, ну красотень, конечно. Так, ну і прикол, що ранок тільки десята, тут з десятої починають пускати. Поки що ще зовсім немає людей. От, в принципі, можна подивитися на Львів трошки з дахів. Хе.
Ратуша була б гарніша наша.
Ну да, але ратуша трошки повища, але теж все одно.
Там пусті, там костьол, костьол.
Мені подобаються оці дахи такі всякі різні, е, з цією з черепіцею. Видно верхівки храмів. Небо сьогодні трошки затягнуте, але, в принципі, прикольний пейзаж. Назвемо це пейзаж. Так, ну багато є всяких, е, багато є храмів. Е, я, якщо чесно кажучи, не дуже розбираюся в тому, але цікаво буде зайти, подивитися, як воно всередині виглядає, бо кажуть, що дуже гарно.
Тим? А, ну сюди.
А, іде. А ну, щас.
Так, ну і зараз ми зайдемо ще у місце, де народжується, де народилась кава. Тому що це міф, що збирають з дерев каву десь в Бразилії, в якихось, на якихось горах високо над рівнем моря. Ні, насправді кава, її добувають шахтарі з штолень, з копалень.
Нічого собі.
О. Ростер смажиться, крутиться. А, тут прошивають нитками. Так, мішки з кавою. Ексельсо. Книжки. Дивіться, яку зробили стіну з книжок. Це все книжки. А, оце, отам от е, копальня сама знаходиться. Е, тут сидить е, шахтар. І тут ще дворик якийсь, коротше, є. В копальню туди будемо ходити? А, це тут якесь як кафе. З живою музикою. Так. Тут смакують каву, запаяну під скоринкою. Штольня. Спочатку було дуже весело і прикольно, а потім стало дуже страшно і больно. Ой. Стрілкам йдемо. Обережно не входити. Ага. Ось звідки вона йде. Так, є у нас ось таке меню. Це мережа «Локаль». Е- меню в шахті. Ми знаходимося в шахті, да?
Е, щойно вибуду, видобута кава. Е, запаяна. О, оце нам потрібно. Е, кава запаяна дитяча, кава алко, коли паде дощ, бандерівська, е, вечірня, е, реляк, реляксова, допіо, американо, капучино, лате, зимнє лате, запаяна булочка, ну і десертики. От, нам потрібна запаяна кава, яку щойно видобули.
Як ви, молодой мужчина? <laughs> Довго каву ждете?
Ждемо, поки видобувають каву. Щас її наколупають зі скелі. Треба трохи почекати.
Нічого.
Ага. Так, дивіться, бачите, тут така ціла корочка, короче, карамельна запаяна. Ми її так розбиваємо.
Ні-ні, я покажіть ложку.
Ммм. Ммм. Це смачно реально. Не тільки гарно, але й смачно реально.
Три запаяні кава. Кава у нас з молоком, трошки вершковим.
Ммм. Пінка смачна. Ммм, і кава солоденька. Клас. Кава що щойно вибуду. Кава щойно видобута. Е, турецька, як називається ця шапочка? А, це Юрій Кульчинський. Відомий, відомий тим, що навчив Європу пити каву.
А, да?
Да, оце він, коротше, навчив Європу пити каву. Юрій Кульчинський.
Вот тоже такий лайфхак придумав.
Да. А, і ось з цієї штольні ми виходимо куди?
Ага, на синій чили.
Так, зайдемо ще подивимося двориками від площі Ринок. Так, ну що, друзі, на цій прекрасній мальовничій сонячній ноті буду прощатися вже зі Львовом. Буду вже їхати назад додому. Вам всім бажаю мирного неба, щастя, смачної кави і всього самого найкращого. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. І до нових зустрічей. Пока!